П'ять маркетингових фішок від Apple, які допоможуть продавати все, що завгодно. Мене звати Маша, розповідаю про нетиповий маркетинг. В Highlight ти знайдеш більше цікавих фішечок інших брендів. Саме ці п'ять пунктів зробили компанію Apple такою річ. Перше — рекламувати цінність, а не продукт. У дев'яносто сьомому році Стів Джобс побачив рекламну стратегію Nike і сказав: "Це краще, що я бачив в маркетингу". І тоді Apple почали продавати не залізні машини, а цінності у вигляді свободи та креативу. Шалені люди змінюють світ на краще. Цитата. Друге. Ефект якіра. Коли Стів Джобс вперше показав iPad на презентації, він сказав, що вчені маркетологи оцінили його вартість в дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів, і ціна неодмінно з'явилася на задньому екрані. Після цього він її закреслив, і всі побачили знижку в п'ятдесят відсотків. Тепер iPad для всіх коштував рівно вдвічі дешевше. Третє – це секретність. Apple спеціально вкидає якісь шматочки інформації та зливи нових продуктів. Люди, що натикаються на такі зливи, звичайно, що хочуть поділитися ними з усім світом. Тим часом ЗМІ будують свої теорії та обговорюють ціну. Все це створює тисячі згадувань бренду в медіа, при цьому не витрачаючи рекламний бюджет. І підігріває інтерес до продукту, який має вийти. Четверте. Все можна пощупати. Зайдіть в будь-який магазин Apple, і ви побачите, що ви можете спробувати будь-який товар, потримати його в руках, спробувати його функціонал, будь-що. Це будує довіру між брендом та споживачем, оскільки компанія не намагається приховати свої недоліки. І п'яте.
Розпаковка.
Саме розпаковки айфонів збирають найбільшу кількість переглядів в соціальних мережах. Всім дуже цікаво, що ж цього разу всередині коробочки. Та й сам процес розпаковки виглядає, ну, вже дуже заліпательно.